В цьому випуску: як київське «Динамо» зіграло перший матч в Лізі чемпіонів проти Хамрун Спартанс. Олександр Шовковський вказав на двері двом гравцям столичної команди. П С Ж нарешті готові підвищити свою пропозицію по Забарному. Головний тренер Бешикташу не вірить в силу Шахтаря проти його команди. Ми стараємось для вас і готуємо якісний контент, тож ваша вподобайка стане найкращою вдячністю за нашу працю. Новачок У П Л «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» шокував клуб Бундесліги Борусію Менхенгладбах, здобувши в товариському матчі сенсаційну перемогу три один. Так, це була основа німецької команди, яку по грі просто не помітили харків'яни. На двадцять сьомій хвилині рахунок в матчі відкрив Євген Павлюк, але через шість хвилин Харіс Табакович відновив перевагу. Перемогу харків'янам приніс Ігор Когут, який відзначився на сімдесят дев'ятій хвилині та знову забивши у компенсований час, оформивши дубль. Браво, Металіст! У таборі мадридського Реалу відбулися великі розбіжності між президентом клубом Флорентіно Пересом та наставником команди Хабі Алонсо. Перес висловив своє невдоволення виступом мадридців на клубному чемпіонаті світу. В свою чергу Алонсо попросив керівництво нарешті виділити кошти на посилення позиції опорного півзахисника. Але якщо президент Бланкос наполягає на підписанні футболіста масштабу Родрі з Манчестер Сіті, то наставник пропонує кандидатури Анджело Стілера з Штутгарта, Ніколо Барелли з Інтера або Кеса Сміта з А З. І тут цих гравців з різних причин відкидає вже Перес. Іспанський спеціаліст, який нещодавно розпочав свою діяльність в мадридському клубі, вже засмучений ставленням керівництва до його прохань. Також український голкіпер Андрій Лунін не має наміру покидати мадридський клуб. Основний кіпер мадридців Тібо Куртуа, контракт якого спливав у двадцять шостому році, продовжив угоду ще на сезон. Підписання нового контракту відбудеться в серпні, що гарантує його перебування в клубі щонайменше до літа двадцять сьомого року. Це рішення стало важливою новиною для українського воротаря, який також вирішив залишитись в Мадриді. За повідомленням видання А С, українець, контракт якого чинний до дві тисячі тридцятого року, отримав кілька пропозицій про трансфер, де найбільшим фаворитом на його підписання був саме Вільяреал, але Андрій вирішив залишитись в Реалі, усвідомлюючи, що й цього сезону його ігровий час буде обмеженим. Нещодавно УЄФА провів жеребкування трьох кваліфікаційних раундів усіх єврокубків, де Олександрія та Полісся також дізнали своїх гіпотетичних суперників. Містяни, якщо пройдуть Партизан, зустрінуться з командою, яка випаде з Ліги Європи, лузером протистояння між Мітюландом та Гіберніаном. У букмекерів беззаперечним фаворитом є данський клуб. За Гіберніан нещодавно виступав у оренді Микола Кухаревич. У цьому варіанті розвитку подій Олександрія перший матч раунду зіграє вдома. Житомирське Полісся, якщо пройде Санта Колому, зустрінеться з переможцем пари Пакш Марибор. Угорська команда вже встигла в цьому сезоні вилетіти з Ліги Європи, де в першому раунді кваліфікації поступилась румунському Клужу. Марибор же цього тижня тільки стартує в Єврокубках. Букмекери бачать тут фаворитом саме представника Словенії. В цьому варіанті розвитку подій Полісся перший матч раунду зіграє вдома.
Свій шлях в Лізі Європи також продовжить донецький «Шахтар», який вже завтра зустрінеться проти турецького «Бешикташа». Головний тренер турків Оле Гуннар Сульшер поділився очікуваннями від протистояння проти гірників. У підготовчому таборі головне добре підготуватися. Я вважаю, що ми готові. У нас була відпустка три з половиною тижні, і після завершення минулого сезону фізична форма команди особливо не впала. Усі готові грати повні дев'яносто хвилин, і я вірю, що ми зможемо пройти «Шахтар». Так, суперник сильний, але ми теж добре підготувалися, зробили якісні трансфери. Той же Темі Абрагам готується і буде в кращій формі до того матчу. Я маю віру і надію, що ми здатні з легкістю пройти «Шахтар». Французький П С Ж ще далеко не втратив можливості підписати центрального захисника Борнмута Іллю Забарного після відхиленої пропозиції у шістдесят мільйонів євро. Президент парижан Насер Аль-Хелайфі вирішив особисто долучитися до переговорного процесу, що значно може допомогти П С Ж нарешті закрити угоду. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Бери від гри своє. І тут відразу підключився інсайдер Фабріціо Романо, який стверджує, що центральний захисник Борнмута хоче продовжити кар'єру саме у складі парижан. Сторони домовилися про умови особистого контракту ще у червні. Паризький клуб нарешті готовий підвищити свою пропозицію по двадцятидвохрічному українцю, бо раніше сума у шістдесят мільйонів євро не влаштувала Борнмут. Зазначається, що активних переговорів з Тоттенгемом, про інтерес якого повідомлялося раніше, не ведеться. Лише парижани зацікавлені у трансфері українця в свою команду. Також останніми днями активний інтерес до хавбека збірної України Георгія Судакова відновив клуб англійської прем'єр-ліги Вестгем. Минулими вихідними представники молотобійців виходили на гірників, аби домовитися про суму відступних за Судакова. Вестгем має гроші після продажу за п'ятдесят п'ять мільйонів фунтів Мохамеда Кудуса у Тоттенгем, проте лондонці хочуть підписати Судакова за реальну ціну та не готові платити більше тридцяти мільйонів фунтів. Сам Судаков хотів би спробувати свої сили в А П Л, хоча у Вестгемі розуміють, що молодому українцеві знадобиться щонайменше рік на адаптацію і що сходу повноцінно замінити Кудуса він навряд чи зможе. Манчестер Юнайтед офіційно підписав нападника Брентфорда Брайана Мбемо. Контракт розрахований до червня тридцятого року з опцією продовження ще на рік. Манкуніанці заплатять за двадцятип'ятирічного камерунця шістдесят п'ять мільйонів фунтів плюс шість мільйонів бонусами. У півзахисника київського «Динамо» Миколи Шапаренка є тільки один варіант трансферу в іншу команду. За інформацією джерела Циганик Лайф, Шапаренку бракує мотивації і він розглядає варіант з трансфером в інший чемпіонат. Але проблема в тому, що гравець вже не має попиту з клубів топ-ліг Європи, і вже за інформацією турецьких ЗМІ трансфер Миколи найбільше розглядає Трабзонспор. Турки вивчають фінансові аспекти цього підписання, після чого ухвалять остаточне рішення, чи купувати півзахисника.
Також під час літнього трансферного вікна чемпіон України поводиться не надто активно, нових футболістів не підписували, всі трансфери були пов'язані з орендами як на вхід, так і на вихід. До групового етапу трансферів не буде, якщо вони вийдуть в Л Ч, можуть розглядати точкові придбання, адже зароблять сорок мільйонів євро. У разі, якщо «Динамо» не вийде в груповий етап Ліги чемпіонів, то взагалі продаватиме футболістів. Наставник киян Олександр Шовковський разом зі своїм тренерським штабом вже не розраховує на двох гравців. Повернуті з оренди екс-гравець збірної України Олександр Сирота і вінгер Самба Діало виявились непотрібні киянам. Тренерський штаб «Динамо» незадоволений їхнім рівнем, потенціалом та можливостями, і саме через це обидва навіть не були залучені на тренувальний збір білосиніх. Також київське «Динамо» провело перший поєдинок проти мальтійського Хамрун Спартанс в рамках другого кваліфікаційного матчу Ліги чемпіонів, де матч завершився перемогою білосиніх з рахунком три нуль. Підопічні Шовковського швидко повели в рахунку, Віталій Буяльський виконав зручну передачу, якою скористався Владислав Ванат, перегравши голкіпера. Згодом Ванат міг оформлювати дубль, але не зміг поцілити у незахищені ворота після того, як обіграв голкіпера суперників. В кінцівці першого тайму Денис Попов забив другий м'яч у ворота мальтійського опонента, однак арбітр скасував взяття воріт через офсайд, і на перерву команди пішли за рахунку один нуль. В другому таймі «Динамо» продовжило тиснути на ворота «Спартанс», і вже на сімдесят шостій хвилині Буяльський скористався вільним простором біля штрафного майданчика мальтійців і дальнім ударом зміг пробити голкіпера. Компенсований час до другого тайму Шапаренко виконав вдалий простріл, який на дальній стійці замкнув Назар Волошин, і фінальний свисток зафіксував перемогу «Динамо» три нуль. В іншому матчі Ліги чемпіонів Слован із Братислави зробив другий матч протистояння з Зірінській формальністю, вигравши удома з рахунком чотири нуль. Крапку в погромі поставив дебютант команди українець Микола Кухаревич, який забив перший гол після переходу в словацьку команду. Українець вийшов на заміну на вісімдесят шостій хвилині, та вже через вісім хвилин після прострілу партнера з флангу Кухаревич без шансів для голкіпера переправив м'яч у сітку. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи вірите ви в трансфер Забарного П С Ж та як вам перший матч «Динамо» в кваліфікації Ліги чемпіонів.